Мій український народе, сьогоднішній день, коли ми очікуємо світле Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, благаю у Господа для нашого українського народу мужності, відваги і терпіння. Бо як в Біблії було написано і сказано, що стійте мужньо, борітеся і побачите, Господь бореться за вас. І в сьогоднішній день я піднімаю молитви до Отця Небесного і благаю: Господи, зниспошли, зниспошли перемогу для нашого війська над всяким ворогом і супротивником.
Хотілося б побажати перемоги над злом, яке прийшло на нашу землю. І за приклад взяти життя Ісуса Христа, який переміг зло любов'ю, любов'ю до своїх ближніх, яка виявляється в житті не заради себе, а заради інших людей. І саме це, я вірю, дасть перемогу і Україні. З Великоднем вас всіх!
Хочу, звичайно, привітати всіх українців з великим святом Великодня. Побажати, перш за все, не втрачати надії. Згадати, як в перші дні, коли ворог у 22-му році йшов на нас війною, і друга армія світу, ніхто не давав нам шансу, що ми вистоїмо. Але з молитвою, надією на Бога ми вистояли і вже ось третій рік стримуємо їх. Тому молитися і не втрачати надії, а Бог управить. І оскільки правда за нами, то і перемога буде за нами.
Хай прийде світло, світло перемоги, світло єднання, світло розуміння в те, що Бог існує, і то, що завдяки Йому існуємо і ми. І жити, щоб з цим розумінням у серці, у душі, от, але ж щоб ця віра реалізовувалась в наших діях, в наших поступках і в нашому житті.
Христос воскрес! Воістину воскрес! І воскресне Україна!